Привіт! Ти на каналі Молодий Дід і, як завжди, ранок, цей час, ранкова пробіжка, і молодий дід надихає тебе на нові досягнення. Біжу свою чергову пробіжку по лісу, як завжди, поки ще я тут. І є така можливість, тож бігаю, друзі, і дещо записую. Ділюся з тобою цією прекрасною атмосферою. Фух, сьогодні, сьогодні п'ятниця, друже. І вчора був четверг, намагався записати е, якісь відео, хотів провести пряму трансляцію в обід, як воно живеться без їжі тридцять шість годин. Бо вчора, вчора був у мене такий собі чистий четверг. Фух, коли я нічого не їм, у мене чиста така тарілка на сніданок, на обід і на вечерю. Взагалі нічого, тридцять, тридцять шість годин без їжі. О, сьогодні якраз закінчується цей такий челендж. Я їх влаштовую собі. Раніше був е, кожного тижня, може навіть десь рік. Кожного тижня без перерви четверг або екадаші я голодував без їжі. Але зараз не кожний четверг, але іноді я собі таке влаштовую. І я що хочу сказати, бачу, вас там вже декілька є, дивляться. Усім привіт, друзі. Давай, прокидайся. Я влаштовую такі собі перерви, такі паузи. О, для того, щоб трохи усвідомити якісь речі, воно допомагає. Мені допомагає це. Дивіться, я не якийсь там гуру і не, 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 не лікар. Тож це е, мій особистий досвід, це те, що працює для мене. Ті ж самі пробіжки, ті ж самі ранкові підйоми. Да? От, я говорю про те, що працює для мене, що підіймає мій бойовий дух. От. Мій настрій покращує. Друже, можливо, це допоможе і тобі. Можливо, можливо, ні. Я не знаю, але хтось дивиться цю трансляцію, і це вже добре. Колись я Колись я ставив собі таку задачу, що навіть якщо один, одна людина подивиться мої відео і подякує, да, мені, якось воно вплине на його життя, мої ці речі мотиваційні, да, якесь отримає натхнення від цього, то я вже свою місію виконав. Ну і ця мета давно вже досягнута, є багато людей, фух, життя яких змінилося, які підтримують зі мною зв'язок, яким я періодично допомагаю. Є люди навіть тут, в моїй бригаді, які приходять до мене. По справах, звичайно, вони приходять по справах, але ми іноді спілкуємося. Я можу знайти там п'ять хвилин, десять, аби поспілкуватися з людиною, да, і трохи задати напрямок. От. Люди хочуть бути здоровими, люди хочуть бути успішними, о, досягати своїх мрій, да, мати цілі в житті. І це дуже важливі речі. От. І дякую всім вам, я бачу, бачу. Е, пише хтось, готуйся до окопу. Слухай, ну я завжди готовий. Бачу там купа росіянців в коментах вже так рано, а вже прокинулися всі ті хейтери, да? Всі оті, як вони називаються, тролі, тролі, тролять уже там в коментарях. Ну, друже, ти теж не забувай, напиши щось, якщо ти з України, якщо ти вболіваєш за Україну, а, мо, а може ти теж служиш в Зе Се У і ти дивишся це відео, обов'язково постав лайк цьому відео і напиши щось на підтримку цього каналу. Таким чином YouTube буде знати, що це відео комусь сподобалось і він буде його просувати. І таким чином ти допоможеш, друже, гарній справі, просуватимеш теж разом зі мною, разом з молодим дідом просуватимеш здоровий спосіб життя. Тож продовжимо. Продовжимо бігти, продовжуємо, не, не дивлячись на всіх тих хейтерів, не дивлячись на всіх тих тролів, на всіх тих орків, от, які понабігали тут. Вони завжди, я знімаю відео, говорю українською мовою, але YouTube транслює десь там, не знаю. І завжди набігають куча людей. Фух. Фух.
Дякую, дякую, друзі, за всі ваші коментарі. Я бачу, справжні патріоти теж підтримують. І я вас усіх люблю, всіх обнімаю, цілую, люблю. От. І хочу сказати лише одне. Де б ти не був, друже, в якій би ситуації ти не опинився, ти завжди можеш рухатися вперед. І ти можеш, неважливо, чоловік або жінка дивиться зараз це відео, ти можеш змінити своє життя, можеш ставати кращим сьогодні, ніж вчора. І для мене колись це був дуже-дуже такий важливий момент, розумієш? Що не потрібно з кимсь змагатися, о, не потрібно бути кращим за когось іншого. Просто потрібно бути кращим, ніж я сам учора. Да? Тобто кожен день робити якийсь маленький крок уперед до своєї мети. І ти можеш це робити, друже. Ранкові пробіжки, ранкові підйоми. Фух. Знаєш, ось до мене приходять хлопці і розмовляють, наприклад, російською мовою. Да? І коли я з ними починаю цю розмову, е, ну я говорю українською, і вони мені кажуть, що їм важко е, іноді розуміти українську мову і так далі, що вони е, дуже звикли до російської. І я це все розумію, бо я сам довгий час, ну практично все своє життя я розмовляв російською. Я вже про це говорив, але буду говорити і надалі, друже, буду говорити і надалі, що якщо я зміг це зробити, да? Якщо я можу це робити, от, бігати зранку, прокидатися раніше на час, на годину, да? Я теж, бачиш, перескакую іноді і о, іноді трапляються якісь російські слова, е, вискакують з мого рота, я вибачаюсь. О, бо я біжу, розумієш, біжу і тут... Фух. Е, так я, про що я говорив? Я говорив про те, що треба, друже, треба потихеньку переходити на українську, бо ми живемо в Україні, ми воюємо за Україну. О, і ми повинні знати рідну мову і говорити на ній.
Звичайно, людина може розмовляти і російською, якщо вона не знає української, але вона, на мій погляд, повинна якісь зусилля прикладати для того, аби вивчити цю, цю мову. От, розумієш? Бо мова – це зброя. Мова – це зброя. І коли я це почув, коли я це усвідомив, от, я почав знову вивчати свою рідну мову. Розумієш, все ще почалося до повномасштабного вторгнення. Напевно, це був дві тисячі двадцятий, двадцять перший рік. Після того, як я побував у Польщі, я побачив, як поляки відносяться до своєї мови, да, яке у них ставлення. І що вони завжди, коли ми, українці, розмовляємо в їхній присутності, розмовляємо по-українськи, або дехто там по-російськи, то вони підходили і говорили: «Мов по-польськи, курва!» Тобто вони наголошували на тому, що треба розмовляти по-польськи, якщо ти в Польщі. Да? І я тоді дуже швидко вивчив, ну я не скажу, що зовсім цілком вивчив, але розумію польську мову, спілкуюсь з людьми, ще й досі підтримую зв'язок. Вчора, наприклад, мій гарний друг, мій родич дзвонив мені звідти і давав мені можливість ще поспілкуватися теж е- з моїми друзями, поляками, які теж підтримують нас, підтримують Україну і зброєю, і словом, і дією. Взагалі-то е- е- весь світ підтримує Україну. І вчора я дивився, вчора е- Зеленський підписав на цьому, е- як він називається, Асамблея Ради Європи. Підписали вони той указ про створення трибуналу. О, і це дуже-дуже така гарна новина для нас. Друзі, все, все прийде до свого логічного завершення. Зло воно завжди програє. Я вибачаюсь, трохи пішов у той бік політичний, да, і про ці всі речі почав говорити. Давай повернемося до нас з тобою. Бо, розумієш, якби, якби у кожного, у кожної людини, якби все було добре, у тих же, у тих же самих росіянців, якби у них в країні було добре, да, якби коли, коли у людини все добре, вона не думає про те, щоб загарбати іншу країну і щось таке робити на кшталт того, що зробив цей Путін, да? О, і ті, хто його підтримують. Фу, друже, ну, повертаючись до пробіжки. Дивись, який, який ліс. Тут птички. Таке повітря. А, дуже гарно. Я надихаю тебе. Даю тобі мотивацію. Диви, небо яке чисте. А, учора був дощ. І зараз такий озон. Таке повітря чисте, таке гарне. Фух, бери, бери, одягайся. Да? Футболку, шорти або штани. Я не знаю, яка в тебе там погода. Ну, в Україні повинно бути тепло вже. Не знаю, звідки ти мене дивишся. Іноді я заходжу в статистику і бачу там зовсім різні країни. Там навіть із Америки дивляться, із Німеччини. Ну це добре. <laughs> Усім привіт, друзі! Я бачу вас тут багато. Ставте лайки. Підтримуйте Україну, підтримуйте молодого діда, підтримуйте здоровий спосіб життя. І обов'язково не просто щось там пишіть в коментарях. Напишіть в коментарях, коли ти почнеш бігати зранку. Да? Або якщо ти маєш зайву вагу і ще не можеш, да, в силу там певних причин не можеш побігти, напиши, коли ти почнеш виходити на прогулянку, а? Давай, напиши у коментарях, і це дасть такий імпульс, <clears throat> полетить е, твій намір, да, у всесвіт. Такий міцний намір. Його треба створювати, друже, а потім, а потім його треба підтримувати, розумієш? Кожен крок, от я зараз іду, і кожен крок, бачиш, мої ноги йдуть, а потім біжать, бачиш, друже. Вони, <laughs> от отак, бачиш.
Як бігать з телефоном, розмовлять, там якийсь корінь попався. Чуть не впав. Ото було б, то було б дуже цікаво і дуже е, смішно. <laughs> Бувають такі смішні моменти. На прогулянки тут, друже, чого тільки не буває, розумієш? Фух. Вже довго я з тобою розмовляю, скільки ми говоримо. шістнадцять хвилин. Ну то це вже добре. Фух. Пішов, пішов там срач в коментарях вже, але ну, це така, така, така реальність. Коли ти щось робиш, завжди будуть люди, які погоджуються, підтримують тебе, да? І завжди будуть люди, які, як то кажуть, хейтять, да? Ненавидять те, що ти робиш, яким не подобається те, що ти робиш, робиш. І вони завжди будуть проти, ставити якісь палки тобі в колеса. Не звертай уваги, друже, просто е, рухайся далі. Я е, на кінець скажу тобі таку фразу, яка дуже-дуже-дуже вплинула на моє життя. Е, вона, е, я запам'ятав її російською, але можна перекласти і на українську. Собаки лають, караван йде. Так що, друже, собаки хай гавкають собі, да? А, а караван іде. Караван іде і вперед, вперед, вперед. Потроху ті верблюди, да, по кроку вони рухаються вперед. І так і ми з тобою, розумієш? Ми з тобою повинні е- слідкувати за своїм здоров'ям, да, щоб бути у формі, підтримувати свій фізичний стан, бо, е, як то кажуть, у здоровому тілі здоровий дух, розумієш, друже? І тому прокидайся, прокидайся, вибігай на пробіжку. От. Бачиш, мені тут нагадування вискочило, що обливання холодною водою. Е, якщо ти дивишся мій канал, да, то знаєш, що після пробіжки, о, взагалі кожен день вже е, два роки майже скоро буде, і зараз півтори роки десь приблизно, я вже не рахую. Я обливаюсь холодною водою, два відра кожен день. Літом додаю туди е, льоду. Зимою вона і так холодна. То такі речі е, робимо, друже, давай. Бажаю здоров'я усім, підтримуємо Україну, е, робимо кожен на своєму місці те, що він може робити. І так переможемо. Гарного дня!